Так, мої хорошенькі, Квітулечка, зігрілась трошки?
Да, жарко, печка.
Так, це ми від Роми їдемо ну, в Яремчу. Тут 3 кілометри до центру. Зараз будемо проїжджати теж. Тут є водопад. З лівої сторони є дуже красивий водопад. Дуже. Зараз будемо проїжджати. Це ми з Танюшкою вже 2 дня до нього йдемо, да, Танюшка?
Да.
От зараз ми спускаємося вниз. Ви знаєте, Яремча дуже красиво, дуже. Зараз я вам покажу.
Свіжий воздух який, Боже.
Да. А взагалі Західна Україна. Зараз ми будемо трошки спустимося вниз, я вам покажу, де з лівої сторони дуже великий водопад, дуже красиво, там склони, камні. Отаке вона, знаєте, вона длинна, але вона компактна, тако все в кучки. Зараз ми уходимо з вами по одній дорожці, там йде по другій дорожці. Бачите, ось справа, там йде водопад, дуже красивий він. Це ми коли їдемо з роботи, то ми можемо коло нього остановитися. До речі, возле нас знаходиться дитячий пансіонат, да, Танюшка?
Да.
Да, де діток дуже багато. Так, бачите, так от все, їдемо в одну сторону, а он з лівої сторони, звісно, тут із-за дерев не видно, з лівої сторони водопад дуже, і великий базарчик, дуже великий. Слухайте, до Марічки треба піти, мені до Марічки в гості треба піти. Не знаю, мені Яремче дуже подобається. Я ніколи не думала, що так мені подобається в Західній Україні. Обично я люблю, Танюшка, сонце. Я люблю лягти, лежати і загорати. Дивіться, ось от тут ось стояночка, ви можете тут остановитися і піти от туди до водопаду. Там дуже красиво. Ну, ми підемо з вами. Ми підемо з вами, тут є де походити, має є що показати. А в гори поїдемо, поїдемо в гори до вівців, до баранів, Танюшка.
Ти бачиш, навіть намальований.
Перший грузинський ресторан. Де оцей баранчик?
Да. Там в горах є баранчик.
А, квіточка. От ми заїжджаємо вже практично в центр Яремчі. Місто дуже багато тих ресторанчиків. Я хочу сказати, що, до речі, тут і ціни хороші, тут не заоблачні ціни, як некоторі кажуть, тут не заоблачні. От, будь ласка, скільки ми з вами їхали, от чуть-чуть, і ми вже практично приїхали. Отаку сьогодні утрішню екскурсію я вам зроблю по Яремчі. Якщо ви не приїхали, то ви зі Світулькою тут будете 24 на 7. Трошки в Одесі, трошки тут. От уже і центр Яремчі. Ми знаходимося в самому центрі. Зліва від нас базарчик, ЖД вокзал. Там, де можна купити абсолютно все. От зараз ми з вами. Ой, так. Так, мої хорошенькі, ми вже приїхали до магазину, а нас чекають. А нас вже чекають. Боже мій, це утро в нас оптові покупателі. Добрий ранок, дівчатка. Добрий ранок. Так, красотулі, беру сумочку і, пожалуйста. Люди приїхали вже до нас. Ой, щас, щас, щас.
Так, мої красотульки, зараз у нас вже буде перший починчик. Добрий ранок, дівчатка. Танюшка, включай світ у рукавички наші. Давай, проходимо. Роздіваємося, Танюшка, і починаємо. Спасибо, дівчатки мої, спасибо.
Заїжджайте, девочки.
Так, дівчатка зробили нам почин на 2400. Танюшка, перший почин, дивіться, що ми робимо. Я вам зараз буду все показувати. Ось, пожалуйста, Танюшка тре. Світулька так продала. Дивіться, ми продали щучку на почин, колбаску і курочку. Перший почин ми ложимо сюди, ми його не трогаємо. Танюшка, наливай якусь каву, будемо пити. Бач?
Приїхали. Я можу й соку попити.
А в нас кави почнемо з того, що і нема, вже привеземо каву кофемашину. Так, мої хорошенькі, ще зроблю такий.
Ні, може, давай там спитаємо. Ми сьогодні в 8 часов прийшли. Вчора в 6 у нас люди були.
Отака у нас тут красота. Отака у нас красива вітриночка. Ми вже на роботі, ми працюємо. Отака у нас красива. Вчора, боже, я вчора віце все винімала. Все винімала. Леся послажувала, ми продали. Десь щось упало. О, і курочка лежить, квіточка ондо. Десь щось упало, десь щось припало. Ну нічого, піднімемо. Ну і не забуваємо про наш колорит нашого привозу, нашої Одеси. Вона завжди з нами.
Добре.
Ми вже з починчиком. Да, ми вже з починчиком вип'ємо з вами каву. Ми коли приїдемо, мені Владика подарив кофе-машину і кофе. Ми її візьмемо сюди. Чого вона нас там? Правильно?
Ну да.
Будемо пити модне кофе з тобою.
Ну да.
Ми ж модні.
Ну да.
Добрий ранок. Хорошого дня, позитивного настрою. Кидай циганку в колоду таро. І буде в нас у всіх все хорошо. Тому що ми трудяшки, ми умняшки. Саме головне, мої хороші, кожен ранок буду говорити. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам за те, що ми встали, глазки відкрили. Встала сьогодні пухша, як бабуїн. Байдуже. Холодна вода творить чудеса. Так що добрий ранок.
Добрий ранок. А скільки у вас ікра? 100 грам?
700-800 гривень 100 грам.
100 грам.
Да.
780.
Да.
Дякую.
Дякую вам теж, заходьте. Так що, любі, мира, добра, позитива. Ми вас I love you.
I love you.
Ідемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре. По-другому ніяк. Муа, муа, муа. Леся, Костік, I love you. Каву випили, починчик є, і утро починається. Дівчатки, дівчинка одна пише, вікно трошки намочила, хай мокре. Вік живи, вік учися. Серйозно, треба мести завжди до вас. Зачем вам вимітати все з хати? Вам треба все мести в хату. Все одно до нас попаде все хороше, плохе нічого не піде. Слухай, я взагалі, якщо чесно, я дуже люблю замітати. Може, я пішла б якимось дворником сюди півставки. Да, Танюшка?
Та ні, не надо, я хочу бути з тобою.
Чого? А ти знаєш, що тобі хочу сказати? Я дійсно дуже люблю замітати. От дивися, знаєш, що я не люблю? Я люблю вішати стірку, я не люблю гладити, я верніше не вмію. Я не вмію зашивати тоненько. Я один раз порвала колготи та й думала, мама свариться, то що ж? Та й зашила таким рубцем. Мама потім перешила. Моя мама так шила, що навіть нічого не видно, ниточка тоненька. І не люблю знімати стірку. Чесно, вивішувати люблю.
А знімати не люблю. Мої хорошенькі, ми знаходимося в Яремчі. Скільки тут от Франківська? Але малосолки нема, мої рідні. Малосолочки в нас нема, малосолочка буде. Рибка буде в четвер. Треба, що, Танюшка, время нема вже? Ти включай, включай, зайчик. Я замовила 30 ящиків. Я замовила, іди ближче до мене, зайчик. Я замовила 30 ящиків, бо тому що 15 ящиків треба вже, я трошки змочила, щоб пилі не було. 15 ящиків ми візьмемо з собою і 15 туди їм, тому що всі приїжджають за рибкою. Всі хочуть нашу рибу. Я хочу сказати, що тут всі люди, навіть незнайомі, всі ходять, здороваються.
Да.
Слава Ісусу, да.
Да.
Навіки слава. Ви знаєте, і такі люди вічливі, чесно.
Навіки слава.
Та взагалі, я ж кажу, наша Україна, вона дуже багата, дуже красива, дуже така, знаєте. Так що ми рідні, ми зараз ще пол помиємо і будемо сьогодні що? Скумбрійку їсти, да, зайчик? Давай, I love you.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Доброго раночку. П'ємо з вами разом каву ранкову. Дівчатка наші, наша команда в Яремчі, ми вам передаємо палкий привіт із сонячної колоритної Одеси. Ми за вами дуже-дуже сумуємо. Бажаємо вам гарного, потужного трудового дня.
Мы вас, <coughs> девчата, целуем, любим и ждем. Так что
І дівчатка, і наші дорогі хто?
наши дорогие подкупщики.
Дівчатка, я ж забула сказати, звідки ця цибулинка в мене. Дивіться, що рубашечка, що ці широкі штанішки, це наші хлопчики на привозі. Наші два красиві хлопчика. Приходите на нашу рибулечку, заходите, заказали рибку, поки вам чистять рибулечку, ви йдете прямо. І з правої сторони двойний павільйон. Стоїть два красиві хлопчика. Ви прийшли. На кресло сіли, каву вам зробили. Говорите, я хочу широкі штанішки і обалденно класну рубашечку. Вони говорять, дивіться, 2 секунди, тим більше, дівчатка, вони зараз отримали ці штани, в них йде висока посадка, вони йдуть широкі, і дивіться, і вони нас не полнять. Обично кажуть, широкі штани полнять, дівчатка, та нічого з нас не полнить. Ми з вами богині красотки. Так що, красуні мої, приїжджайте на Привоз або заказуйте. Ви знаєте, інтернет творить чудеса. Лежите, думаєте, боже, де я хочу такі штани, як у Базаренко, де вона їх взяла? На привозі. Замовили, вам відправили. Мої, значить, давайте будемо робити. Кожне утро ми робимо обзор цен. До речі, вчора ми передали з книжкою 9 передачок. Перша 7 була, потім 2 ще передали. Дівчатка мої, значить, дивіться, скумбрійка. 200 гривень штучка так і остається. Рулетик торнадо 1500 кілограм, рулетик копчений 1400, тортик з мідіями 1500, кальмарчик з мідіями 1500, круасанчики трьох видів, креветка, мідія, сир дорблю 1000 гривень за кілограм, мерлін, ой, тунець 1500, ескалара 1000, колбаски наші всіми любимі, кальмар, ой, кірча, осетринка і чорна каракатиця, вони стоять 1200 за кілограм. І корочка в ціні не мінялась. 700-800 гривень за 100 грам. Щучка 450 гривень баночка, маленька 250 грам, 1000, полкіло 2000, крабики.
4 тисячі і 2 тисячі. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильнику, не забуваємо, що ми знаходимося з вами в Яремче. Значить, понеділок, вівторок, середа, четвер Яремче, п'ятниця, субота, неділя, Одеса. Дівчатка мої, так, ідемте сюди. Колбаска. Колбаска і вверху, і корочка в баночках. Значить, мої хороші, мойвочка 170 гривень, баночка, печеночка 250, печеночка 500, всіми любимі наша ікорочка Каспія, вона йде американочка, вона стоїть 2 200, 250 грам. Шаланда, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка, 230 грам, 1500, 350, 2300 і 600 грам, 4000. Кролик з фісташкою, утка, говядинка, вона стоїть 700 гривень за кілограм. Ліберська колбаска 750, Дерибасівська 850. Всіми любима наша слоєчка 750 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, замовлення ми піднімаємо на Viber 098 493 0776. Ще раз вам говорю, ми знаходимося в місто Яремча. І хорошенький обзорчик ми будемо вам робити кожен ранок, тому що ви питаєте ціни. Дівчатки, замовлення ми пишемо тільки на Viber, крім Viber нікуди. Ще раз хочу вам зауважити, що дуже багато є фейкових сторінок. Ми рідко дуже пишемо на ролику там спокійної ночі, добре утро. Але ви, мої хороші, повинні розуміти, фейка дуже багато він є, буде, і ми з ним нічого не зробимо. Ми живі, здорові, дякувати Богу. Ми знаходимося, Костік з Лесю зараз в Одесі, ми з Танюшкою знаходимося в Яремчі. Ну, я вже вам казала графік роботи. Понеділок, вівторок, середа, четвер тут, п'ятниця, субота, неділя в Одесі. Але я хочу, звісно, знайти хорошу дівчинку, яка буде любити свою роботу. Не просто вона прийшла на роботу, яка буде відноситись дійсно хорошо до роботи, яка, ну, не буде вона обіжена, ну, світульки ніхто не обіжений, одним словом. Але, дівчатка, багато хто пише, десь далеко живуть, ні, нам треба дівчинка, яка знаходиться в місто Яремча, яка буде приходити на роботу, хай, допустим, там графік роботи, ну, скільки тут починає, ну, 8, да, ну, в 9, хорошо, хай в 9. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Тут саме більше торги починаються отако з 5 до 7. Скумбрійку, да? Ось скумбрійку.
Да.
Хлібчик є свіженький.
Да.
Дівчатка, ми всю скумбрійку вакууміруємо. Я вже вам казала, ми весь товар вакууміруємо. Це дуже важливо. Значить так, це в нас рибка, там у нас колбаска. Танюшка, хлібчик є?
Да.
Зараз готовся. Зараз ти у мене будеш снідати. І вчора була ікорка, сьогодні рибулька.
Я вже снідала.
З чим ти снідала?
Кофечку.
А, кофечку, значить, Танюшка, йди до мене ближче.
Сирочок.
Значить, дівчатка, я вам хочу показати скумбрійка холодного копчення. Копчена на ножі в нас, звісно, такі трошки гостренькі. Дівчатка, подивіться. Значить, розмірний ряд скумбрійки 400-600. Я беру такий розмірний ряд, тому що у неї, бачите, маленька-маленька косточка. Дивіться, я нажимаю, сукровиці нема, вона без сукровиці. Отака скумбрійка, вона стоїть. Нема времени, зайка? Включай, включай, давай. 600-700, є там 200-300. Я беру 400-600. 400-600 це йде скумбрійка плотненька. У неї йде, дивіться, вона йде, бачите, є молочко в неї. У неї маленька-маленька косточка. Дивіться, яка вона плотненька. Бачите, ось все. Я нажимаю, сукровиця не виходить, це немаловажно.
Ця скумбрійка, вона копчена на дубові корочки. Вона дуже смачненька. Вона стоїть 200 гривень штучка. Я вже вам казала, що весь наш товар знаходиться в холодильничку. Скумбрійка є, і ви знаєте, вона дуже смачна. Зараз, квіточка, ми з тобою. Я прямо вже такою хочу тобі сказати, що я сплю і бачу. Ви знаєте, що я люблю? Квіточка, диви. От тобі оці всі серединочки, диви. Можна я хвостика візьму? Ви знаєте, я дуже люблю. Ну, з утра випили каву, сир, давайте. Дивіться, вона без сукровиці, і вона відгортається шкурочка від неї. Вона дуже смачна. Я люблю хвости. Обсмоктала. Я їх, оце я їм, потім я цю шкурочку обсмактую. Не то, що там я викидаю, ні. Я її обсмактую, косточку обсмактую, а потім викидаю. Так що, Квіточка, я почала їсти, продовжуємо. <laughs> Квіточка, давай. Ми поділились порівну. Мені хвостик, а тобі.
Ти вже в ефірі, вкусняшка.
Да. Хлібчик не надо, ні?
Ні, не надо.
Ні.
Да. Тут саме м'ясо.
А ти рибна, да? Ти рибку любиш, да?
Да.
А.
Костік, Олеся. Їжте.
А чого ти вчора ікорочку не показала їм?
Він до мене не дзвонив до 3 часов.
Зайчик, то він в дорозі був.
Да.
Чого ти на нього злися?
Ну і що, і можна було позвонити.
Лапочка, ну не роби такі паузи длинні. Квіточка плакала і сльозки витирала.
Ой, вкуснятина. Диви, ну саме м'ясо, просто м'ясо.
Да, одне, і вона без сукровиці, дівчатка. Дивіться, яка скумбрічка, 200 гривень штучка.
Малосолочка. Приходьте, ми в Яремчі.
Хто в Яремче, приходьте тут, хто в Одесі, приходьте до Лесі з Костиком, да, Квіточка?
Да, диви, да?
Ми їм теж рекламу робимо, да, Квітулечка?
Да.
Де ця якогось скумбрійка, що є на привозі?
На привозі, світульки. Чули, як вчора дядько співав? От молодець.
Слухай, ну так надо ж, да, щоб він так заспівав класно вообще.
Да. І це ж сам написав.
Да. А він хотів приїхати на відкриття з гітарою.
Сам.
Я казала, ви і так приїжджайте з гітарою.
Да, він вчора розказував, що але щось не вийшло.
Да. А ну, Квіточка, давай, давай, бо в тебе ще.
Хорошого вам дня, та в мене ще є що їсти.
Підожди ще. Квітулечка, дівчатки, подивіться на цю скумбрічку. Вона обалденно класна, 200 гривень штучка, вона знаходиться в холодильничку. Дивіться, у нас. Давай, давай, зайчик, давай, давай, ти не останавливайся, їж, зайчик.
М'ясо. Просто м'ясо. Ні, я і так і з'їм.
У тебе ось, так, два, у тебе диви, ось що бачу, ці три кусочка.
Тут нема з ким ділитися. Ти хвостик.
Квітулечка, це мій хвостик погрізаний.
Диви.
А ну, диви, яка вона чистенька, дівчатка.
Подиви, подиви. Даже ніде немає.
Дивіться на цю скумбрічку.
Ой, вкусняшечка. Хто цю не буде їсти скумбрійку, той не буде знати смаку.
Квітулечка, давай.
Божественно.
Преодолей ще три кусочка, а я буду смоктати хвостика. Я люблю смоктати хвостики. Ріднулька ти моя. Це воно малосольне, це вялене, дуже смачненьке, да.
Малосоль.
Є.
І ото є круасанчик один.
1300. Круасанчик дати з мідіями, з креветкою чи з сиром?
Креветка.
Це з креветкою йде отакий треугольничок.
Добре.
Так, дивіться, тут 1300, круасанчик виходить у нас на плюс 276 есть.
Дві скумбрії.
Дві скумбрії, плюс 400 есть.
А що це таке?
Це щучка, щучка. Боже, ми 450 гривень 100 грам.
А скільки коштує? Отака баночка, так?
Да.
Отаку баночку дайте.
Плюс 450 есть.
Ми не могли бути і не зайти до вас.
І скільки з мене грошей?
Да? Ви умнички, правильно що зайшли.
Ми в Одесі не попали, то тут ми приїхали віддихати.
Да.
О, да, вже ще мене знімати, Таня.
От умнички мої. А що ви? 2400.
Ми зайшли до вас. Добрий час вам, гарної вам торговлі.
Удачі вам теж.
Дякую, дякую, дякую.
Удачі, спасибо вам. Спасибо, приходьте.
Добре, дякую.
Так, дивіться, це у вас рибка отдельно і щучка отдельно. Будь ласка.